Спасо-Преображенський собор в Одесі може обвалитися після російського обстрілу. Одна зі стін релігійної споруди має нестабільне положення. Це розповіли в Одеській міській раді. Тому вирішено якнайшвидше розпочати протиаварійні роботи. Спершу слід демонтувати небезпечну ділянку стіни, а після цього зробити покрівлю, щоб уникнути затоплення в разі дощу. Ну і нагадаємо, що близько першої ночі двадцять третього липня окупанти завдали удару по Спасо-Преображенському кафедральному собору в Одесі. Через атаку частково зруйновано будівлю храму та дах. Пошкоджено центральний вівтар.
Людмила Филипович, релігієзнавець і доктор філософських наук, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Та, ну, бачите, на жаль, є ризик обвалу в Свято-Преображенському соборі. Причина абсолютно зрозуміла і очевидна, але разом з тим, дещо такі, ну, мені так видається, нетипові речі ми спостерігали навколо цього собора. Зокрема, коли священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату, що не було типово для них раніше, зверталися до, до Росії, до росіян, говорячи про те, що, ну, фактично в тій очевидній риториці, яка, е, яку, яку ми зараз маємо в Україні, про те, що росіяни просто вбивають, атакують і нищать. Ось, ось такі факти. Це радше така поодинока історія, чи дійсно, на жаль, таким чином може дійти до того, що навіть в цій релігійній структурі усвідомлять реальний стан справ?
Релігійна свідомість дуже цікавий феномен, де зміни відбуваються значно повільніше, ніж в свідомості людей невіруючих. Тобто динаміка там змін дуже і дуже повільна. Але знаєте, вже цими обстрілами, цим знищенням і цим бомбардуванням, напевно, вже достукалися і до православної свідомості парафіян Української православної церкви, якщо вони не мовчать і звертаються просто з алярмістськими листами до свого предстоятеля, до митрополита Онуфрія. Ну, нормальна людина не може не реагувати на оці факти абсолютно варварського знищення невійськових цілей, та й тим більше храму, який належав Українській православній церкві Московського патріархату, яку Руська православна церква вважає своєю церквою дочкою. Та і взагалі, ви ж пам'ятаєте, що має намір і надію, що колись Українська православна церква повернеться як якась єпархія до складу Російської православної церкви, оскільки вже декілька єпархій просто-напросто вона собі привласнила, записавши за законами Росії до складу своєї церкви. Ми очікували раніше реакцію і, чесно кажучи, і від очільника цієї церкви. Але митрополит, кажуть, ніяк не виходить на зв'язок. Я не знаю, чи він читає ці звернення, чи він зустрічається з тими священниками і вірянами, які просять все-таки відреагувати на те, що робить Росія, і звернутися із листом, звернутися в, я ж думаю, що там зв'язки не перервані, за телефоном до патріарха Кирила і просто умоляти, якщо інакше неможливо пояснити росіянам, що не потрібно знищувати культурну цінність, яка належить не лише тільки українцям, не лише тільки одеситам. Ви ж бачите, як на це відреагували всі в, в Україні, та й не тільки, а на міжнародній арені.
Угу.
Сьогодні, здається, має в Одесі пробути делегація, комісія від ЮНЕСКО, яка має подивитися і підрахувати той, знаєте, ущерб, як ми кажемо, який був нанесений. Ну і я знаю, що італійці вже запропонували свою фінансову допомогу по відновленню цьому, цього собору. Але от дивлячись ваш репортаж, я бачу, що там є колосальні небезпеки обвалу стіни. Тобто відновлення цього собору буде складніше, ніж в двохтисячному році, коли одесити і всі українці, я пам'ятаю, тоді збирали кошти для того, щоб зруйновану в тридцятих роках пам'ятку архітектури і культури відновити на тому місці, де вона існувала ще з вісімнадцятого століття. Ну, немає слів, щоб означити всю ницість, знаєте, все варварство тих людей, які, я розумію, що патріарх Кирил не натискає на кнопку. Но якщо ти благословляєш людей, які це роблять, то ти стаєш таким же самим злочинцем, військовим злочинцем, як і ті, які здійснюють ці варварські акції.
Ну, я думаю, тут не в останню чергу теж треба згадати і той факт, що патріарх Кирил е, московський, російський, він е, освячував, власне, цей собор, там і таблиця була відповідна.
Краще й не скажеш, так.
Я, коли вперше туди потрапив, був спантеличений, бо це вже було після чотирнадцятого року, тим, що дійсно там знаменується його ім'я. Мені видавалося, зрештою, як і зараз видається це ненормальним, ну, але я думаю, що це зміниться, напевно, після відбудови. Людмила Филипович, дякуємо вам, релігієзнавиця, докторка філософських наук, з нами на прямому відеозв'язку.